Oppo A17. 5 аварія сьогодні. Ось такий Oppo. CPH, якщо дивитися технічну модель 2477. Як бачимо, він заблокований, пароль питає, або якщо закрити, то воно питатиме у нас електронну пошту. Електронну пошту, від неї пароль. Ну і далі ми не можемо, відповідно. Отже, пристрій справді заблокований, ним справді неможливо користуватись, увійти на робочий стіл, щоб телефонувати чи користуватися будь-якими іншими функціями. Отож, пристрій підключаємо до комп'ютера і будемо запускати процес розблокування. Так. Правда, не факт, що пристрій буде у нас бачитись нормально. Якщо не буде бачитись, то ми зараз швиденько перенесемо комп'ютер. Довгого кабеля двохметрового не маю. Хоча, може, і маю, зараз подивимось. Якщо ось так не піде, ми зробимо інакшим варіантом. Отак ми зробимо. Так, і все. І тепер перезапускаємо пристрій. Все. Необхідний режим ми його запустили. Розблоковано. Вмикаємо пристрій і перевіряємо.
Нагадаю, це у нас був Oppo A17 на Google аккаунті. Якщо в когось є подібний пристрій Oppo, Vivo, Realme, ну, багато різних пристроїв, немає змісту всі перераховувати. В описі під відео, як стандартно, залишаю свої контактні дані для зв'язку, Telegram, і можна буде написати точну модель та писати, яка конкретно у вас проблема, і тоді я вже скажу, що ми можемо зробити, щоб ви вирішити вашу проблему. Чи можна дистанційно у вашому випадку зробити, чи потрібно відправляти, вже по факту. Конкретно цей пристрій від місцевого клієнта тут в сервісі занесли. Попередній, що робили в прямому ефірі сьогодні, був Samsung A52 5G. Клієнта приїхав онлайн, він онлайн клієнта, тобто, ну, клієнту було зручніше відправити дистанційно. Там не було 100% успіху, що вийде в нього все те зробити, що потрібно було. То інколи вже дещо залежить від клієнта, а дещо не від клієнта. Так що всі деталі на рахунок розблокування в особистих повідомленнях по кожному пристрою окремо. Не можна сказати якось в загальному ціну чи в загальному, як це робиться. Дуже по-різному. Так. Дуже різні варіанти є. Деякі пристрої взагалі по імею можна зробити, залежно що за тип блокування. Тому якось так. Всі деталі в особистих повідомленнях. Все, як бачимо, пристрій розблокований, у нас є кнопка «Пропустити». Та, ми можемо пройти далі, не вводячи аккаунт жодний вже. Та, ні той попередній, який був заблокований, ні новий. Ну, в суті, якщо це людина налаштовувала собі, вона могла б вводити зразу новий свій аккаунт, чи будь-який інший діючий. Так, це я налаштовую під клієнта, щоб не було сумніву, що він взяв розблокований пристрій. Я доходжу повністю до робочого столу і тоді вже Віддаю в такому стані клієнту. Кнопки, бо я не знаю, чи жест клієнту зручно. Все, пристрій готовий. Ми зараз попадаємо на робочий стіл і можна буде повноцінно користуватись на всі 100. Oppo A17, ми говорили. Результат успішного розблокування ви бачите на відео. Пізніше воно буде редаговано, добавлена назва і контакти для зв'язку, і воно попаде у вкладку наживо, тобто прямі ефіри. Всім дякую за увагу і до наступних прямих ефірів.